Декомунізація в Україні неофіційно розпочалася відразу після отримання незалежності та носила певний хаотичний характер. У період Євромайдану ці процеси активізувалися і переросли в те, що названо було ленінопадом. А із 9 квітня 2015 року, після ухвалення Верховною Радою пакету із 4 законів, декомунізація отримала і законодавче визнання і підґрунтя. Процес запустився. Десь краще, десь гірше, але маркери радянської доби почали зникати з української землі. Як відбувалися ці процеси, з якими складнощами зіткнулися і що варто ще декомунізувати, будемо говорити далі із Вадимом Позняковим, головою ГО «Світанок», співзасновником проєктів «Деколонізація України» та «Мова Харків». Пане Вадиме, вітаємо вас. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, перш ніж розпочати розмову про тему декомунізації, хотіли б вас поцікавитися, як ситуація зараз у вашому рідному Харкові. Так, бачимо, що ворог просто нещадно місто атакує безперервно. Як там люди, чи виїздять? Ну, взагалі, яка ситуація?
Ну, я скажу, що ситуація, <laughs> звісно, що краще було б, щоб вона була кращою. В місті є певні проблеми зі світлом, там, зі зв'язком, але загалом казати, що там хтось масово виїжджає, такого немає. Тобто, може, хтось там частково виїхав, але це одиничні якісь випадки. Тобто, загалом місто живе, звісно, що з проблемами, з перебоями, але живе, і ніхто там не збирається його кидати.
Ну і якщо говорити вже про декомунізацію, так, то ви серед тих людей, які почали нею займатися, як то кажуть, ще перед тим, як це стало мейнстрімом. Давайте згадаємо часи Ленінопаду. Так, це один із самих яскравих таких показників, коли почали просто валитися, ну, скажімо так, самі по собі падати пам'ятники Леніну. Як пам'ятаєте той час, як це відбувалося, які настрої були в людей і як дійшли до того, що ну пора вже цих Ленінів всіх прибирати?
Я скажу, що абсолютно абсурдним було те, що навіть на десь 20, більше ніж після 20 років незалежності ці пам'ятники Леніну взагалі були в незалежній Україні. Це типу як? Як це взагалі <laughs> могло бути? Це дуже сильно контрастувало з реаліями взагалі незалежності, і врешті-решт запит уже знизу був настільки міцний, що ми побачили просто повальну хвилю ленінопаду, коли за кілька діб буквально в сотнях населених пунктів вони були повалені одночасно. Тобто це настільки потужний був запит українського суспільства нарешті позбутися від цього всього совкового.
Ну, це вже фактично цей момент, коли ми могли сказати, що декомунізація стартувала так вже потужніше, так? Бо до цього дійсно це були якісь певні випадки в різних регіонах, і вони там по-різному мали успіх свій.
Ну так, хоча все ж таки в деяких регіонах, особливо там на тій же Галичині, ці процеси були проведені набагато раніше.
І тут
Тобто, ну, пам'ятників Леніну <laughs> вже на території тієї ж Львівської області чи Франківської не було.
після прийняття якраз законів декомунізовувати, здавалося б, мало стати легше. Але не завжди. Ми неодноразово і в нашій студії розповідали про різноманітні курйозні випадки, які трапляються. Розкажіть ви зі своєї практики, які були найскладніші ситуації, які були такі, ну, найкурйозніші, також пригадайте.
Було багато історій, коли банально знімали табличку з пам'ятника і зазначали, що вони не знають, на честь кого цей пам'ятник. Ось, наприклад, там був пам'ятник Петровському на території Полтавської області. Тобто організатор червоного терору просто зняв табличку і казав, що це чи пам'ятник невідомо кому. Потім казали, що це пам'ятник Чехову, потім ще щось. Але врешті-решт його демонтували, але чіплялися як могли. Дуже багато історій, коли демонтовували таблички з пам'ятників і казали, що демонтовано сам пам'ятник, не надаючи при тому фотозвіту. Ну, так багато всяких подібних історій. Я можу сказати, що навіть зараз є дуже багато пам'ятників, які мене шокують своїм виглядом. Не знаю, як вони взагалі могли дожити до квітня 24-го року, але вони цілком собі стоять на місці і мали б бути демонтовані ще під час того декомунізаційного закону. Сьогодні 9 років. А ось, наприклад, там в арці Київської міської ради досі є серпи і молоти. На фасаді Харківської міської ради серпи і молоти. 9 років закону. Це вже дуже багато. Це вже діти пішли, наскільки я не помиляюся, до 4 класу.
Да, четвертий клас.
Так, ось діти вже пішли до 4 класу, а не вся комуністична символіка демонтована. Не хотілося б, аби діти вже випустили зі школи, поки ми це все будемо демонтовувати.
Ну от, якщо згадувати курйозні ситуації, буквально у Львові вже на Львівській області завершилась декомунізація і пішли вже від тих пам'ятників, які були, ну, центральними маркерами, до тих, які лишалися після радянської доби. Так, там всілякі невідомі солдати на монументах слави, зірки. Але був пам'ятник колгоспниці. І нас дуже сильно здивувало, коли люди, ну, певна частина громади стала на захист цієї колгоспниці, сказали, ні, не можна її зносити, вона тут повинна стояти. Ну, це якось було дуже смішно, там навіть цілий конфлікт був щодо цієї колгоспниці, ми обговорювали його дуже активно також. Ну і ще от з того я що пригадую, це ще, знаєте, коли беруть радянського солдата і перемальовують на ньому фарбою пікселі і кажуть, що тепер це буде пам'ятник українському воїну, наприклад. Це теж дуже смішно виглядає. Або та сама колгоспниця перемальована в жовто-блакитний.
Це типова історія. Я навіть є деякі зображення Леніна з цим, з оселедцем. Ленін козак. Як мінімум знаю двох таких, один в Сумській області, інший в Дніпропетровській. Тобто досі станом на сьогодні є таких два Леніни-козаки. Їх обіцяють прибрати, але <laughs> вони досі є.
Ну а чого не в Бандеру переробляти Леніна? Ну?
<laughs> Це специфічно, складно. А там уже оселедця чубок промалювали і все, вже козак.
Разом із монументами та пам'ятниками в дію вступила норма про деколонізацію топонімів. Розпочалась із вулиць, потім міста і села. Це також було дещо таким тригерним якраз процесом. І навіть зараз, ну погодьтесь, викликає подекуди такий тихий опір. Наприклад, вулицю перейменують, а таблички залишають як і нову табличку, так і стару табличку на будинку. Чому досі так? Можливо, потрібно більше працювати з населенням, більше пояснювати взагалі, що відбувається.
Ну та з недавнього та сама історія з містом Червоноград. Там ніяк не могли прийняти рішення громадою, як же ж його перейменувати.
Ну, ця історія з Червоноградом насправді дуже сумна, бо навіть народний депутат, який представляє місто, піднімає питання того, що треба зберегти назву Червоноград. Якби це від правлячої партії, це не око від слова взагалі. Тобто, якщо представник правлячої партії розказує, що треба зберігати комуністичну назву, ну, я розумію, що у нас демократія, але це взагалі не ок. І, відверто кажучи, мене дивує, як Червоноград зміг, таке слово, пропетляти ту декомунізацію в 15-му році, бо ми ж прекрасно розуміємо, чому він став Червоноградом, і всі ці історії про червенські городи не витримували жодної критики. Ну, вибачте, місто ніколи не називалось до приходу совєтів Червоноградом, а різко стало Червоноградом. Ну, <laughs> я думаю, що всі розуміємо, чому така назва була. А це те, що йому там почали вигадувати походження від червенських городів, так само, як зараз намагаються вигадати якісь там походження назв вулиці Валентини Терешкової від того, що там жили якісь терешки, а не Валентина Терешкова, <laughs> чи там у нас в селі був дядько, якого було поганяло Чапаєв, тому це вулиця Чапаєва на честь того дядька. Були ж такі відповіді. Або вулиця Пушкіна, тому що у нас стояла гармата на цій вулиці, теж була така відповідь. Тобто це десь щось такого роду. Тому це вражає, що на Львівщині в 2024 році взагалі це обговорюється на повному серйозі не заміна назви, а намагання його зберегти. Це дико звучить.
Ну а як ставитися так до таких тихих саботажів, як от Уляна сказала, коли таблички просто на вулиці лишаються? Так ми перевішуємо ще одну табличку і все гаразд. Там умовно вулиця Пушкіна і потім там, не знаю, вулиця Шевченка. І от вони висять дві таблички.
Ну, якби ж то хоча б якийсь час воно висіло так. Я вам скажу, що, на жаль, якщо взяти переважну більшість українських населених пунктів, досі висять таблички Леніна, Чапаєва, Щорса, Комсомольська. І нема нових табличок. Вже по 9 років перейменування, по 10 років перейменування. Нема. Ми можемо виїхати там в будь-яке село одразу за Київ.
Одразу за Харків. Та й по Харкову, і по Києву теж можна знаходити багато, але там хоч трошки відпрацьовано. А по селах, по малих містах поїдемо там за Київ, за Полтаву, за Одесу. Все. Просто море цих табличок, нових нема практично. Тобто одиниці. Хтось, хто свідомо і поставив собі табличку з новою назвою, а так людям яка різниця? Ось ми в Харкові кілька місяців тому ходили по вулиці Юрія Шевельова, одного мовознавця. 8 років ця вулиця носить цю назву. Було кілька нових показчиків є, але що вразило на будинках, де неймовірно, неймовірно багаті будинки, поруч стоять дорогі машини, у дворі прапор України і напис на будинку «Уліця Красного Льотчика». Я не вірю, що у цієї людини не було грошей замінити цей показчик. І так само доволі багато було будинків, доволі таких зажиточних, і прапорці України там стояли. Уліця Красного Льотчика. Ну або вже на крайній випадок вулиця Червоного Льотчика. Зараз цих показчиків вже немає, але факт в тому, що поки їх не копнули, 8 років після перейменування були такі показчики. Це центр Харкова.
Ну і не було вулиці Григорія Сковороди в Харкові аж до 26 січня 24-го року. Це теж, ну, сильно дивує.
Ну, була крихітна вулиця на околиці, що можна сказати, що її по факту не було.
В чому аргументи тих людей, які проти?
На жаль, це скоріше не раціональні аргументи, це скоріше емоційні аргументи. Тобто люди, хтось читав ці книги, хтось там навіть свій антикомунізм підпитував на книгах Булгакова, є і такі люди, а хтось зачитувався умовними майстрами і Маргаритами. Це, напевно, єдине, через що всі так за нього вчепилися. І аргумент те, що він киянин, це прям для них найголовніше. Але, на жаль, коли з цими людьми говориш про українофобію Булгакова, вони просто переводять тему і починають згадувати там умовного Тичину, який нібито співпрацював там з радянським режимом тощо. Тобто люди не кажуть, що ось не дають якихось контраргументів проти українофобії Булгакова. Вони просто переходять на тему <laughs> наших письменників, наших поетів, де хтось там схибив, де хтось не схибив. Тобто всі прекрасно, навіть ті, хто захищають Булгакова, розуміють, які в нього насправді були погляди. Але ось, я не знаю, це якийсь комплекс меншовартості, що досі не можуть позбутися любові до нього. Тобто ти книжку про себе читайте, але ж вони хочуть пам'ятники, музеї і дошки, і вулиці.
Ну, ще й арка дружби народів. Ну, ще арка дружби народів лишається, так? Бо в процесі декомунізації ми на кінець-то змінили герб на батьківщині матері у Києві. Теж була велетенська дискусія, чи взагалі потрібно залишати цей пам'ятник у Києві. Ну, герб поміняли добре. А за аркою дружби народів що робити?
Я скажу такий цікавий факт, про який мало хто знає, а під Родиною матір'ю там <laughs> совєтський величезний герб, якщо під неї піти. Там такий... <laughs> Там буде очікувати несподіванка. І дуже багато ще совєтської символіки біля цієї Родини матері. І закриті, але можна подивитися, російські назви міст, так званих міст героїв. Там і Москва є, ніхто досі нічого не демонтував. Тобто я скептично ставлюся до всієї цієї історії з переосмисленням і Родини матері, але навіть та символіка, яка під нею, біля неї, досі не демонтована, на жаль. Якби це треба було все одно робити в комплексі, а зроблено цього не було. Тобто, якщо під цією Родиною матір'ю таке совєтське нутро все одно проглядається. А щодо Арки Дружби народів, то там же ще досі не демонтований і під ним ще один совєтський пам'ятник, який теж треба було прибрати Переяславській раді. Та і саме ярмо треба прибрати. Я думаю, що це буде дуже технічно складно насправді. І плюс я думаю, що з ярмом буде така сама ситуація, як з Щорсом, що Кличко буде впиратися до останнього. Тобто, я думаю, ярма не буде, але не цьогоріч, а там в умовному 2030 році, на жаль.
Ще 9 років повинно пройти, так що ми позбавилися і його.
Так, щось, на жаль, у мене є таке відчуття, що така сама ситуація буде і з Альошками по сходу України. Тобто сантиментів вже менше, але воно все так тяжко йде. Там ми бачимо, що по Галичині воно йде зі скрипом. Тобто Львівщина молодці, на політичній волі дотиснули, і Івано-Франківщина зараз намагається подотискати, дуже-дуже тяжко. Там Тернопільщина взагалі стоїть в цьому процесі, там Закарпаття трохи, трохи просувається. А так загалом, ну, трохи Рівненщина ще. А так загалом цей процес навіть Збруч не перейшов. Та навіть ще <laughs> і по Збруч не все вичищено, тому з Альошками, я думаю, буде така сама історія, що ось потихеньку вони почистяться ще найближчі пару років, і може через якийсь там період часу вони масово почнуть падати і в центральних і східних регіонах. Якраз і ярмо тоді прибереться, я впевнений. Просто зараз я не вірю взагалі. Я хочу, щоб його не було, але просто не вірю в це.
Ну, проставляв чимало Радянський Союз по Україні різних речей, так, багато різних маркерів, щоб означати, ну, якусь там єдність, показувати. І один з них, оце ми вже згадували, оцей псевдослов'янський шрифт Їжиця, який був зроблений для того, аби показати нібито якусь там єдність слов'ян в одному шрифті і так далі. Там купа різного ідеологічного сміття було намішано, але ми бачимо, що ми і досі ним послуговуємося, зокрема на Офісі президента, на назвах станції метро, ну, в багатьох речах. І от ми говорили з Тарасом Іщиком, автором брендбуку Збройних сил України, про меморіали, про пам'ять нашим героям, якими вони повинні бути новітні меморіали, і згадали про цей шрифт. І він сказав, що цей шрифт, на його думку, також є оцим маркером радянщини, який треба позбутися, бо є багато різних креативних і класних речей, які мають українське коріння, їх можна стилізувати. Як ви ставитеся до цього шрифта?
На жаль, цей шрифт свого часу дуже глибоко вкорінився в Україні. У нас мільйон вивісок. І не тому, що хтось там, хто робив ці вивіски, мав якісь проросійські погляди. Банально тому, що свого часу його дуже сильно популяризували. Маю гріх, навіть якісь там років 8-9 тому десь теж його використовував, бо банально не знав його походження, поки мені не пояснили. Тобто переважна більшість людей просто не знала його походження. Тобто зараз треба працювати з людьми, пояснювати, я думаю, що проблем особливих не буде. Бо я впевнений, що більшість, навіть зараз більшість людей, які мають вивіски цієї іжиці, взагалі не розуміють і не знають про те, що це російський шрифт. А зробили його так, бо він трошечки нестандартний, привертає до себе увагу і виділяється серед загалу. Тобто він кидається в очі. Саме тому люди його обрали. Тобто, якщо зараз провести роботу із заміни на якийсь нормальний український якісний шрифт з наших брендбуків, то я думаю, проблем взагалі не виникне.
Нещодавно ви завершили проводити тренінги чи курси для декомунізаторів. Про що там розповідаєте, яких висновків доходите після завершення цих курсів і яка оцінка нинішніх процесів? Нам вдасться побороти повністю, декомунізувати, от всі ці таблички, це все познімати, змінити і зажити справді українським життям?
Ми якраз вчили людей, як правильно працювати з органами місцевого самоврядування щодо демонтажу всієї цієї комуністичної прекрасної символіки. Тобто, щоб люди вміли самі писати звернення, вміли комунікувати, знали всі юридичні правильні моменти, як це все правильно робити. І там, де приходить відписка, як <laughs> працювати з цією відпискою, або врешті-решт все одно був результат. Я думаю, що все одно все, звісно, що буде декомунізовано, тобто процес то триває, як би там не здавалося, що всього дуже багато. Що нам щодня надсилають якісь об'єкти, про які ми досі навіть не знали, а там щомісяця таких об'єктів може бути і кілька сотень, але ще демонтаж постійно триває. Тобто рано чи пізно ми вийдемо вже на нуль. Тобто я впевнений, не думаю, що це буде 27 липня цього року. Я впевнений, що чиновники обов'язково скажуть, коли ось до кінця прийде дія закону про деколонізацію 27 липня, вони скажуть, все, в Україні деколонізація, скажуть, що завершена. У нас же офіційна декомунізація теж завершена, ще в 16-му році.
Угу.
Кажуть, що вона завершена, що все зробили, що там 95% зроблено, як завжди, чиновники так скажуть. Але по факту <laughs> цього не буде. Я думаю, що ще пару років нам треба дуже-дуже плідно працювати, або вже можна було сказати, що ми на фінішній прямій. Дуже багато всього.
Але тут важливо те, що процес розпочався, робота активно триває, і ми будемо дуже раді чути вас в ефірі, коли ви скажете 100%, не 95, 100% завершена декомунізація.
Всі кущі обшукали, жодного Альошки і Висоцького не знайшли.
Не знайшли. <laughs> Дякую вам за цю розмову про декомунізацію в Україні. Ми говорили із Вадимом Позняковим, головою ГО «Світанок», співзасновником проєктів «Деколонізація Україна» та «Мова Харків».